Дивіться, оце Валерка в руках здоровий, оце працює, да? Хитрий, а? Хитрий. Нема вже молока, випив ти все.
Не будьте свиньми, скидайте на мусор не на дорогу, а на кучу.
Затарились картопелькою, взяли у діда реманент, їдемо сажати. На такий у нас ранок, друзі, насичений. Ідемо на навчання, да, студент? А ну покажись, який ти з папочкою. В цілому тут нам до школи пройтися. Ну, дорогу перейшов вже в школі. Я, коли тут навчався, особо не спішив. Приходив нам на Да, сам, звісно. Нам на 8:30 на навчання було. А приходив я у 20 минут дев'ятого. Несем стенд такий зробили, бачите? Хоп. Щоб магніти сюди ліпить, коротше. Якось так. Да, Захар? Ми з тобою майстрували вчора, да? Угу. Ну розкажи щось.
Не хочу розказувати нічого, то що вона мені отак понравилась.
Птичка понравилась? Ну вона ж полетіла до своєї сім'ї. Вареньку в садочок відправили, да? Захарчик на підготовчу, коротше, навчаємось. Каже, всім пока.
О, Пока.
Всім пока. Друзі, показую вам мототранспорт, який спортив мені всі нерви в дитинстві. Ось цей дракон! А ну, заглуши. Ось вам представник совєтського мотоспорту Д5, Д6, Д8. Ну, коротше, в мене був Д6. Коротше, це убійця нервної системи підлітків.
Це, по-моєму, він і є.
Д6
Це ще СССР.
це просто. Оце тут катушки, тут люлька. Був такий даже случай. У мене, коротше, оцього болта не було. Оцього не було на холостий ход. Я спічку сюди запхнув, ну доїхать. І посадив друга за кермо. Спічка попадає під заслонку, і заслонка, коротше, не реагує на цей газ. Коротше, прийшлось другу тормозити ногами, а тормозів, як завжди, не було на таких мопедах у нас. І що він робив? Він <laughs> зняв свічку, коротше, і його вдарило током. Ну такі всі прелісті совєтських транспортів. Ти давно ним володієш? Давно на ньому гасаєш?
Та ні.
Ну, один плюс.
Тижня два вже є.
Да. Один плюс, що воно, собака, економне. Заливаєш бензин з маслом. Бачите, специфічний запах, запах дитинства. І на цих, сука, 2 літрах їздиш, блін, тиждень. Да, ну смотря яка манера їзди. Який дракон, блін. Шахід. <laughs> Да, ну удачі тобі, друг. І як цей шахед заводиться. Хоп-хоп-хоп-хоп і пошёл, пошёл. 35 кілометрів в час, 30 і пішов. В принципі, зато, друзі, не пішком. Такий девіз. Ну, нічого, що тоді гори масла, бензина, зато не пішком. Всім добра.
Всім привіт, друзі. Сейчас ми засипаємо це, короче, мусор, а ми будемо з папою викидати на мусор не свинство.
На свинарник, да?
Отам.
На свинюшника той що розповсюдився у нас за селом.
На свинарник. Да. Де отам яма? Да, де отам уся яма велика.
Коротше, на мусорку, синочок, вивозимо мусор, да?
Да.
Ти допомагаєш папі загружати
Да, і ми їдемо.
і їдемо.
Люди, не будьте свиньми, скидайте на мусор не на дорогу, а на кучу.
Куди викидати? А ну объясни людям, куди ще раз викидати?
Да, на мусор. На кучу.
Правильно, друзі.
А це свині.
Коротше, як свині викидають. Коротше, вивезли мусор ми із синочком. Той, що вдома. Ну, ми викидаємо по-правильному. Туди возимо на кучу аж далеченько. Люди, ось, ну це не люди, а свині. Під'їхали, зробили свинарник вже здоровий.
Які свині?
І викинули. Так що вдома порядок ми навели, да?
А не люди, а да. Не люди, а свині.
Правильно. Да. І ще одне ось здання, це наш бувший хімсклад. Коротше, тут батько розповідав, гори були селітри, як вона привозять. Ну, всякі хімікати хранились, кирпич тут просто. Аж я скільки, на 20 метрів стою від цього здання, вонь стоїть оцих хімікатів аж сюди. Ви уявляєте, за скільки років кирпич набрався цієї гадості всієї. І коротше цей. Ну, воно то розпайоване, але люди його попросту не заберуть, бо нікому він не нужен, цей кирпич. Так що помічника беру з собою, їдемо працювати далі.
Красота, все зеленіє. Коротше, мотоблок не відпочиває, я йому не даю відпочити. Ось тільки мусор вивозив, да? 2 минути назад. А вже в поле і фрезує. Зараз будемо фрезувати. Батько попросив латочку таку під цю. Та під всяку всячину, не знаю. Все, працюємо. Так, друзяки, буквально 10 хвилин і латочка готова. Захарушка, розповідай, що ти будеш сіяти, дедушки помагати.
Ми будемо сіяти зараз горох.
А ну показуй, доставай же ж.
Так, це редиска.
Ну вообще, що там є?
Там є горох.
А ну, давай на мотоблок. Іди, доставай, що тут є?
Тут є редиска. Шпинат. Редиска ще. Салат. Горох. І ще один горох.
Горох любе рано, щоб його сіяли, да? Що там ще є?
Є. І ще один салат. Ой. І все, більше отакі, такі самі.
А, таке саме салат, да? Ну, короче,
Угу.
що ви будете з дедушкою работать?
Да, сіять горох. Я сію горох.
І що буде? Їсти колись будемо, да?
Да. Літом буде.
Літом?
Да, як він виросте до літа.
Поняв. Ну, удачі, хай приймається.
Такий у нас горох.
Так, друзі, у вас не дежавю? Ні, нема такого ощущення. У мене наче є. Коротше, розробив ще одну діляночку. І будемо далі продовжувати сажати картопельку. У мотоблока сьогодні марш-бросок конкретний. Сьогодні він молодець, трудяга. Йому хоч поставте таку вподобайку. Як не мені, так мотоблоку. От такенно. Все, далі працюємо, друзі. Так. Захар помагає чистить. Сьогодні 5 квітня, погода. Погода шепче. Все добре. Вітер такий. Будемо зараз їхати до діда, брати реманент і будемо сажати картопельку. Поїхали до діда, Захар, до діда Колі. Їдемо? Давай, поїхали. А ну розказуйте, ви так само нагружаєте машинку свою чи ні? Жалієте ласточку, чи хай заробля грошики? А ну скажіть, друзяки. А ну підказуйте, діліться, діліться. Затарились картопелькою, взяли у діда реманент, їдемо сажати.
Сьогодні в мене компанія також не маленька. Варенька. Ти допомагаєш папі, да? Як картопелька, нормально? Вар, допомагаєш, да? Захар допомагає діду. Загортать. Що сказати, цього разу земля вологіша. Трошки, так сказати, тяжче йде апарат. Ну нічого. Потрібно працювати, поки волога ще залишилась. Хоч яка. Бачите, ось на лопату налипає. Все, працюємо, друзі. Кажу, у мене конкретне дежавю. Наче ця картошечка і не кончалась. Ну нічого, вже половину вкидали, половину, грубо говоря, загорнули. Осталась половинка і все. Що, працюємо, друзі, працюємо. Ага, друзі, це вам не шубу в труси запихать. Я вам так скажу. Тут треба поработать. Сільський фітнес. Хоп. Ну що, можете мене привітати? Фух, трошки попрацював. Попрацювали. Допомагали мені мої рідненькі всі. Коротше, тепер діло за малим. Хай росте. Так що, якось так. Така латочка. Невелика, ну і не маленька. Йдемо до батька сажати картопельку, бо на ніч передавали дощ. Так що батя теж хоче ранню якось посадити пару сіточок, щоб було. Зараз дракона заводимо і працюємо. Дивіться, оце Валерка в руках здоровий, оце працює, да? Кажу, дивись, батько, який я сильний, граблі поламав. Каже, то ти, синку, не сильний, то ти дурний. Так само і про мене. Та ну, я б не сказав би, що я там дуже цей. Земля просто мокра. І воно, ось бачите, усталость металу називається. Так що так працював, що і граблі поламав. Так і запишемо. Висчитать з Валерчика граблі. Коротше, що, друзяки, 7:30. Ось батя докидує собі, укріпляє, щоб волокно не відлетіло ніде.
Мощно так укріпив. Я забираю фрези. Потрібно їх у дворі почистити. Я думаю, в цілому сьогодні був продуктивний день. Так що зараз треба буде діду відвести інструмент, реманент, коротше, діду замогоричить трошки. Все як положено. Всім пока, всім добра. Друзяки, я вам більше скажу, навіть і редиску під волокно посадили, чи то й посіяли. Ну це що дід із Захаром тут висівали. Так що це, я думаю, точно. Всім дякую за перегляд даного відео, всім добра, отаку вподобаєчку. І все буде Україна. Так, друзяки, ну це ще не все. Попрацювали, а напоїть нашого любимчика. Іди ж ти сюди. Ми його перевели окремо, я казав, ну не показав, де він живе. А це в нього тут апартаменти. На постой, так сказати. П'є молочко. Дивіться, тяне як цемент воду. <laughs> Так що зараз на коліна ще ставатиме. Фух, попрацювали сьогодні на славу. І тут такі апартаменти. Римба. Короче, там сеч стікає. Так, давай відро сюди. Так, давай, нема вже тут нічого. А ну віддай відро. Віддай відро, кажу. Де як присмоктався. Де як присмоктався. А ну віддай відро. Де? Який? Хитрий, а? Хитрий. Нема вже молока, випив ти все. Все, всім бажаю доброї ночі і приятних сновидінь. Кажи. Ти красивий який, а? Ти шоколадний. Все, всім пока, всім добра. Слава Україні, все буде Україна.